Сьогодні ми будемо обустраювати дом. Це в нас перша частина. В першій частині ми будемо обустраювати дом, а в другій набирати речі. Ходімо обустраювати. Ми прийшли в наш дім. Зараз будемо декорувати стіни. Тепер будемо робити нашу ванну. Тепер беремо тумбочки. Сюди нашу тумбочку. Це ми чуть-чуть підвинемо. Готово. І одну сюди. Ванна в нас готова. Тепер будемо робити кухню. Цей стульчик викидаємо, цей теж. Це сюди подвинемо, це сюди. Так, холодильник, а ну вставай. Значить, столик десь тут ми поставимо. І це сюди. Тепер беремо таку поличку. Дальше, дальше. Ми візьмемо таку коробочку, що нам сюди потрібно. Мгм. Тепер беремо телевізор. І все, кухня в нас, кажеться, готова. Ой. Так, щось в мене тут случилось. Зараз ми все ісправимо. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Так, тепер будемо робити мою кімнату. Ставимо отаке ліжко, беремо тумбочку і вішалку. Чи краще поміняти їх місцями? О, ось так хай буде. Беремо ще одну тумбочку сюди. Тепер беремо Полочку. Кстати, забули оце повісити. Ой, сюди. Що сюди? Десь. Ну, хай тут буде. Так, значить, е, це в нас сюди. І годинник треба нам десь знайти. А, сюди наш годинник, сюди його повісимо. Ну, в принципі, моя кімната готова. Тепер давайте обустраювати вітальню. Значить, беремо диванчик червоний. І все, напевно. Хоча ні, нам треба додати ще рослин трохи. Давайте сюди одну квіточку в мою кімнату і сюди одну. Так, е, ну, в принципі, дом обустроєний, тому це все. До нових зустрічей. Па-па-па-па.